Привіт, друзі! З вами Avic, надійний гід у світ технологій. І сьогодні ми поринаємо у грандіозний світ інновацій з новеньким флагманським смартфоном від Samsung Galaxy S24 Ultra. Назвіть мене занадто захопливим, але цей девайс просто вражає. А перед цим підпишіться на наш канал, бо в нас найчесніші огляди на топові гаджети. Та ставте у коментарях плюсики, хто думає купляти цей смартфон собі. Найперше, на що варто звернути увагу, це міць під капотом. Galaxy S24 Ultra оснащений восьмиядерним процесором Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3, який забезпечує неймовірну швидкість роботи та бездоганну продуктивність. Частота процесора 3,3 ГГц та вражаючий графічний процесор Adreno 750. Оперативки тепер 12 ГБ LPDDR5X. 8 ГБ вже замало для такого монстра. А накопичувач 256 ГБ або 512, або навіть 1 ТБ стандарту UFS 4.0. Все це означає, що ваш досвід використання буде плавним і без затримок, навіть за найвибагливіших завдань та ігор. Але що робить цей смартфон справді унікальним? Дозвольте мені представити вам його фантастично чудову камеру. Galaxy S24 Ultra оснащений передовою камерою з чотирма модулями. Це основний модуль з роздільною здатністю 200 мегапікселів, на 12 мегапікселів надширококутний, два телефотомодуля на 50 мегапікселів з п'ятикратним та на 10 мегапікселів з трьохкратним оптичним зумом і фронталка 12 мегапікселів. Все це дозволяє робити фотографії з приголомшливою чіткістю та деталізацією. Але це ще не все. Нова система штучного інтелекту в камері розпізнає сцени та об'єкти, оптимізуючи налаштування для ідеального знімка за будь-яких умов освітлення. З Samsung Galaxy S24 Ultra ви отримуєте не просто камеру, а цілу фотостудію у вашій кишені. Ультраширокий об'єктив дозволить вам зафіксувати більше простору в кадрі, а телевикладка приблизить вас до об'єкта навіть на великій відстані, не втрачаючи при цьому якості зображення. І що ви скажете про відео? Тримайтеся міцніше, тому що Samsung Galaxy S24 Ultra здатний записувати відео з роздільною здатністю 8К. Так, ви все вірно почули. Цей смартфон дозволить вам створювати відеоролики преміум якості, залишаючи далеко-далеко позаду стандартні відеозаписи. І це ще не все. Samsung впровадив низку нових функцій, які роблять використання Galaxy S24 Ultra ще більш зручним і захоплюючим. Однією з таких функцій є інноваційна технологія розпізнавання жестів, яка дозволяє контролювати пристрій без безпосереднього торкання екрана.
Це начебто ви володієте магією, керуючи своїм смартфоном жестами рук. Також ще варто згадати про цей потужний екран. Цей монументальний дисплей – це не просто екран, це вікно у світ високої чіткості та неймовірної глибини кольору. З Galaxy S24 Ultra ви отримуєте 6,8 дюймовий Dynamic AMOLED 2X дисплей з роздільною здатністю 3120 на 1440 пікселів. Повірте мені, ви ще не бачили нічого подібного. Така роздільна здатність дозволяє вам побачити навіть найдрібніші деталі вашого контенту з дивовижною ясністю. Завдяки технології HDR кожен кадр оживає перед вашими очима, захоплюючи вас реалістичністю та глибиною кольору. І не забудьте про частоту оновлення 120 Гц. Ваш досвід використання стане ще більш плавним та реалістичним. Цей монстр в світі смартфонів має наступні бездротові можливості: Wi-Fi 6E та Wi-Fi 7, Bluetooth 5.3, GPS та NFC, порт для заряджання та підключення USB Type-C 3.2. Він має слот для двох фізичних сім-карт, також підтримує eSIM. Кольори корпусу в цьому поколінні такі: титановий чорний, титановий сірий, титановий фіолетовий та титановий жовтий. Здається, щось схоже я все ж таки десь зустрічав. Як вже повелося, в S24 Ultra також маємо усіма жаданий фірмовий стилус S Pen. Цей спадкоємець лінійки Galaxy Note готовий до нових викликів сучасності. Завдяки S Pen і новому пласкому екрану забезпечується надзвичайна точність письма, доторків і навігації. Автономність у S24 Ultra, як завжди, на дуже високому рівні. Він має батарею ємністю 5000 мАч, у комплекті знову немає адаптера живлення, тільки кабель. Підтримується щонайбільше 45 Вт Power Delivery 3.0, бездротова зарядка до 15 Вт. Також є реверсивна, можна заряджати, наприклад, навушники близько 4,5 Вт. Наприкінці скажу, що Samsung Galaxy S24 Ultra – це не просто смартфон, це справжній символ інновацій та передових технологій, які допоможуть вам розкрити свій потенціал та створювати неймовірні враження. Я не можу натішитися цим смартфоном, мабуть, доведеться походити з ним ще місяцьок, щоб досконало його протестити. Не забувайтесь підписатись на наш канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди топових новинок гаджетів. До зустрічі!